Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це набір тарілок та ножів для устриць бренду Ernesto. Є такі одинадцять упаковок ножів, вони ідеально підходять для відкриття устриць та інших молюсків. Леза виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. В лоті два ножика йдуть в упаковці. Ось розмір. І тарілки. Їх буде шість упаковок в лоті. Розмір ось тут. Тарілка для устриць, вона йде з нержавіючої сталі, з восьма виїмками у формі устриць і однією посередині для соусу, наприклад, лимона та тощо. Можна мити, до речі, в посудомийній машині. Загальна кількість буде у нас сімнадцять упаковок, вартість лоту тисяча сто сорок гривень, а собівартість однієї упаковки всього шістдесят сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!